Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про офіс, а саме, що там відбувається, е, деталі про заробіток, де приймали участь, на чому заробили і чи взагалі вийшло заробити, е, що будуть робити далі, і багато різних деталей. А з цим всім вас познайомить МОЗ і такий переход.
Добрий день, студія.
Добрий день, студія. А це не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
Сьогодні з вами знаходиться C E O O K X по місту Луцьк, тобто я. І я вам хочу розказати, як проходять наші будні, вихідні і в цілому життя на офісі. Ну, проходять вони по-різному. Часом буває, виходить якийсь sale, і ми просто лутаємо косарь доларів і уходимо в закат, і собі нормально чилимося. А часом сидимо, рягаємо бобітики і получаємо по сім доларів профіта з аккаунта раз в півгодини. Ну, це така жизнь воровська. І коротше, я би заробив нормально, ну, але знаєте, що я зробив? Я, коротше, купив соляну на всі свої бабки.
Спокойной жизни с сегодняшнего дня у вас не будет.
На все. І тупо сижу з Т В Х сто тридцять, і тупо от сижу тут, трясуся як над іконою. От така суєта. В сьогоднішньому відео ви- я вам розкажу трохи історій, як ми попіднімали бабок, покажу вам, де я хаваю здебільшого. Ну і так просто розкажу пару смішних історій, можливо, за весь час. Розкажу, яка контора нормальна, яка контора, самі ви знаєте, кого. Ну, я про Мекс зразу, ну, що- такий спойлер невеличкий. Ну, Мекс сама найгірша контора, ніколи там не регайтесь. Те, що там є чотириста плече, це, звісно, добре, але все остальне там говно.
Да мне похуй. Я уже не боюсь, в принципе, ничего. Если меня ёбнуть кто-то хочет, да пускай меня уебут. Знаешь, это неизбежно, блядь.
І от тут моє робоче місце. Це моя клавіатура. Я неї, на жаль, приніс сам, бо мені не купили. <laughs> Таке життя. Мишку мені купили, от така M S I. То мій, коротше, Xbox, це моя гордість, я на ньому колись в кіберспорт катав по FIFA, це типа я. Ну, це M C п'ять, а я раз надурив. Це Sigma, оце я. І, коротше, реклама Монобанку невелика.
МОЗ, Соляна пішла вниз.
Ну. Та я, блін, ну йо-майо, що делається, братва, суєта. Коротше, монітор такий класний сто вісімдесят. Ой, що я нажав. Монітор такий класний сто вісімдесят герц, прикольний, да. Е, дорого стоїть, певно, ну я не знаю, я не купляв. Ну і головне, що в мене тут є, це фігурка з Майнкрафтом. І нормально. Соляна вниз іде, я не можу далі продовжувати ролик.
Соляна полетіла.
А що так?
Воно.
Що я наробив, нахуй? Що делається? Оце, ну. Нормально, бля, все, вирубай.
Мозг, покажи, де покупаємо.
А. Короче.
Покупаємо. Десь вот тут. Десь тут докупаємо. Тут фіксуємо прибыль. Ну, коротше, лечу я десь на мінус шістдесят баксів, ну то таке я собі пару шортів на ф'ючиках відкрив по сигнальчику. І ті шістдесят баксів, в принципі, собі відбив. Але ну все одно обідно, у мене вже зараз був би такий балік, якби не ця соляна срана. Ну скільки в мене, там дванадцять соляни, ну то мелочі, мелочі житті, як то кажуть. Коротше, зараз ми підемо в найкращий заклад Луцька для всіх заряджених пацанов. Я надіюсь, що бос мені виділить бюджет під те, щоб я ну, зробив такий невеличкий обзор на їжу.
Бос.
Ні.
Ну тоді прийдеться жертвувати своїми коштами. Ну, обідно. Ну що там потрачу, як то кажуть, нуль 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 п'ять соляни на їжу, щоб вам зробити обзорчик нормальний. Ну все, коротше, ждіть, що зараз треба, щоб мій колега щось сказанув. Він щось сидить, не може нічого придумати. <laughs>
І так. Е, тут в нас іде е, аналітичний розбір криптовалюти ефір. Е, тут ми бачимо такий е, дуже стрімкий графік, дуже поганий графік. Я ще пам'ятаю, як я зі своїм другим колегою закупався, ішов в шорт на дві тисячі п'ятдесят. І ми забрали на дві тисячі п'ятдесят п'ять, ушли в мінус, але ми бачимо, як... О.
Яка це була помилка?
Це була дуже велика помилка. О, історія! І так, е, ввечері я зізвонився зі своїм колегою. І ми почали е, обсуждати, як ефір почав стрімко зростати. І відкрили лонг-позицію на, якщо не помиляюсь, тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Відкрили позицію лонг. Я закрив на тисячу дев'ятсот дев'яносто, друг закрив чуть більше, але він раніше е, відкривав. Зранку просинаємося, і я не встиг розплющити очі, як дивлюсь, а ефір вже по дві тисячі п'ятдесят. Я берусь за голову, думаю, чого я закривав позицію. І лягаю далі спати. А з думками лягаю того, що я відкрив лонг-позицію. Ну, не на весь свій балік, який там був, п'ять доларів. І просинаюся, дивлюся, а в мене, я ж е, дуже великий криптоінвестор. У мене тут, а, во, віджет. Я відкриваю віджет, дивлюся, дві тисячі дев'яносто. Думаю, все, я мільйонер, думаю, вже поїду на таксі в Луцьк. Ага, дивлюся, а я нічого не відкрив, бо це був сон.
Испугались?
Обосрался.
Что сделали?
Обосрался.
Я пам'ятаю, я, коротше, сижу я такий втикаю, я просто попідписувався всякий шлак в Т Г. Мені приходить сигнал: пацани, давайте шортить ікс ар пі. Я думаю, на що? Ну, думаю, ну типа, прикольно, давай. Взяв, відкрив, закрив за типа за три хвилини в плюс дванадцять баксів. Зачилився, пішов свою піцу в сільпо взяв, ну от і живу. Ну я ж мерчант о ка ікс, все-таки так само, як мій кент. Мерчант о ка ікс і України. <laughs>
Ну, коротше, я теж щось
Да. Спасибо, спасибо, спасибо.
Доброго дня, дорогі мої друзі. От бачите, ми трохи перемістилися, C E O O K X прийшли на обід. Ми взяли стакан лимонаду на двох. Ну, по стакана по сто дев'ятнадцять. Братва. Більше не можемо собі дозволити. Ну, випить лимонаду за ваше здоров'я. Багато не буду, бо ж третій муру ставити. Давайте.
Дякую.
<laughs> От так, от зараз нам принесуть обед. Ми вам далі продовжимо відеозйомочку. Легенький обедик. Я вже легенько обедаю своїм маленьким баліком. Смачно, смачно.
Угу.
А братва, хто хоче сходити зі мною в узбечку, мене чомусь пустити, ну пишіть. Я, в принципі, вже взяла. Так, ну трошки посміялися, показували нам приколи, а тепер, як то кажуть, до серйозних справ. Пора обсудити профіти і, ну, як ми провели цей місяць в цілому, якими активностями займалися, та як ми заробили гроші. Скажу так, за цей місяць заробили ми доволі непогано. Було дві таких основних, як то кажуть, кормушки для нас. Перша це, ну, моя улюблена контора. Сама класна. Пишіть мені там в Л С, можливо, якщо побачить це хтось з е, управління цієї чудової компанії. На початку місяця вийшла така чудова промка, яка називається P I. Ну, ми, ми щось маленько аккаунтів загнали, ну сорок. Але ми просто не думали, що там буде такий жир. Я просто сижу, п'ю перед, перед парами каву, пише мені Юра, скидає скріншот, сімдесят доларів з одного аккаунта. У мене мову відняло, чесно. Дивіться, рахуйте. десять доларів це сто, коштує курс. І десять доларів вони зразу відбиваються, можна сказати, по реферальному посиланню. Тобто, у нас вийшло сімдесят доларів чистими на аккаунт. сімдесят помножити на сорок, дві тисячі вісімсот, якщо я не помиляюсь. Ну це вже така сума солідна, мені здається. Ну, це ми зробили на трьох, тобто, ну, нормальний профіт, нормальний профіт, я вважаю. Так, далі, якими ще активностями займалися? Також цього місяця нас дуже сильно погодував Binance. Я сам був шокований, раніше я не знав про такий вид активностей, як sale. Але ми брали участь в всіх сейлах. Я шукав дуже велику кількість дропів, ну як велику? Тобто, ну, до десяти дропів, скажімо, на один sale. Це є в цілому доволі непогано, так як на sale витрати були майже нульові. Я платив, ну як я платив? Начальник платив двісті гривень дропом, що є, ну, не сильно такою значною сумою. Е, дуже багато людей, при тому, як робили sale, помилилися тим, що вони просто закидали свої B N B, не хеджувалися або не брали позику. Тобто ми все це робили через позику або через хедж-позицію. Бо тому що, щоб не втрачати лишні гроші, ну, зрозуміло. І по статистиці сейлів у нас вийшло, певно, до двох з половиною тисяч доларів цього місяця. Ну, самий жирний sale це був паті, зрозуміло. Ми вже і так сиділи в шоці, скільки він дав, потім я сижу собі, щось їм піцу сільпо, е, бачу, знову насипає на аккаунт по скільки? По двадцять сім доларів?
Знову насипає по двадцять сім доларів на аккаунт. Ну, непогано. Також ми робили активності від біржі Bybit, але вона мене трохи розчарувала, тому що дуже велика кількість міткованих аккаунтів, хоча проксі були абсолютно чисті, нові, мікс гео був різний. Але швидше всього я припускаю, що нас брили через купон на зниження торгової комісії. Ну, але, як то кажуть, хто не пробує, той не заробляє. А ви також можете слідкувати за активностями, які ми робимо в телеграм-каналі Core Community. Всі активності, які ми робимо, там розписані. Також можете приєднуватися, також можете заробляти з нами.
Офигеть, це ти, конечно, <laughs> хорош Димон.
Чим ти займаєшся?
Роботой?
Але, як то кажуть, якщо в житті є щось хороше, в житті має бути щось і погане. Дуже сильно мене розчарував проект Тева, дуже сильно багато вкладеного часу, а профіту майже взагалі немає. І я зробив для себе якийсь висновок, що ці ігри, ну, вони просто бриють. Бриють. Тому що витрата йде на пас, витрата йде на проксі, і витрата просто кучу вільного часу. Тобто, коли ми грали е, по десять аккаунтів в день Тева, е, то ми втрачали буквально весь свій вільний час і не встигали більше нічого зробити. Також Сахара дуже такий спірний проект. Ну, тестнет він має великі інвестиції, е, і спочатку здавався мені доволі цікавим і тим, який може принести прибуток. Але коли я побачив, які завдання пішли після вайтлисту, я був дуже сильно здивований, тому що, щоб їх виконати, треба бути якимось, перепрошую, наркоманом, не менше, не більше. Ну, і також остання промо від о ка ікс мене теж розчарувало, тому що я зробив багато аккаунтів, тобто ті, що приєднував до пі ай, вони виконалися нормально. Так само і Кайто, так само промка нормально виконувалась. Як ця нова промка називається?
Я не пам'ятаю.
Ну, не суть, не настільки важливо. Я купив, купив курс на п'ять аккаунтів, проксі так само нові, все добре. Чотири метки. Жах, просто мінус гроші, можна сказати. Ну, але я не сильно через це розчаровуюсь, тому що я вірю, що є ще багато проєктів. Я думаю, що все-таки, можливо, та сама Сахара покаже себе в майбутньому якось краще. Також ми робили тестнет Монада, але, ну, враховуючи кількість активних е- гаманців, що приблизно один мільйон.
Яке?
А скільки?
Це мільйонів тридцять або шістдесят.
А. Ну, а, навіть перепутав. Е, інвест в проєкту великий, але там, здається, більше п'ятдесяти мільйонів гаманців, які вже е, зробили хоча б одну транзакцію в мережі Монад. Тобто, навіть при самих кращих умовах, там, якщо дадуть... Е, ну, інвест, це ж не, не факт, що нас покормлять на всі гроші, це таке. Ну, якщо вони навіть двісті мільйонів виділять з того всього, тобто, ну, це все одно буде мало, тому що п'ятдесят, п'ятдесят мільйонів активних гаманців, навіть якщо двадцять відсотків з цих Виявиться фермами. Ну, тобто, тобто ті, що реально виконують завдання, тобто ферми, або хтось, хтось софтом, хтось вручну. Ну, ми пробували робити вручну, і це настільки запарно і занудно. Я би, я би рекомендував би пропускати цей проект. Ну, звісно, якщо ви не маєте свого софта, якщо ви маєте софт, то це чудова можливість заробити. Так само я можу сказати в цілому про всі тестнети, тому що вони с-, вони дуже сильно такі нудні, і ви просто будете втрачати свій час, і воно може колись дасть, а може колись не дасть. Тому я раджу сконцентруватися більше на проєктах з миттєвою виплатою або з не-, з невеликими паузами виплати.
А, так, і що робили хлопці? Вас там трошечки МОЗ е, також може познайомити з цим, але це не так цікаво, е, тому що він там більш-менш не знає точних цифр, бо ну, для цього відосу ніхто не готувався, а я вже трошечки підготувався і можу вам сказати багато е, різних деталей, в чому ми брали участь. Ну і саме прибуткова це було біржа О К Х, О К Х, О К Х. Ну, коротше, ем- емблемка така, красивий монтаж буде, красивий. От. Е, Ми зробили е, сорок аккаунтів під промку P I, ну, під P, ну, три чотирнадцять P, поняли, це прикол. Вот. І е, в нас сорок аккаунтів пройшло, там було трошки більше, це було там в трьох пацанів по тринадцять-чотирнадцять аккаунтів, але деякі там аккаунти відлетіли, деякі мітканули зразу, ну нічого страшного, бо ці аккаунти пішли під P, під Ревку і під е, Кайто, якщо не помиляюсь, там по десять баксів на аккаунт. І загальний прибуток з одного аккаунта вийшов орієнтовно вісімдесят доларів. Тепер е, вища математика, сорок помножити на вісімдесят, більше як двісті гривень, коротше, вийшло заробити. Там точні цифри будуть на екрані. Е, дальше. Е, з чого вийшло ще заробити? Це з е, прекрасної і непрекрасної біржі Bybit. Е, там вийшло заробити е, не дуже багато, там в районі там, півтори тисячі доларів е, на промоакціях, на різних таких активностях. І це десь е, чистий прибуток, абсолютно чистий, це з урахуванням всіх проксі, всіх витрат і так далі. Е, і, звичайно, аккаунти грали, гналися під різні тестнети і різні активності, де ми нічого не отримали. Наприклад, дуже багато вайтлістів, за які ми отримали нічого. Були також різні тестнети. Е, Це Сахара, яка робиться і досі, ну, і досі, типу, от зараз вони неї роблять, every day, every night. Е, Але вона дуже скучна, дуже надоїла всім, але ну, потрібно робити, бо е, може колись буде щось файне. На аккаунти, які робляться під Сахару, нафармились ролі, е, саме базові, саме прості вони нафармились софтом, е, щоб руками не писати, не витрачати дофіга часу. І е, маємо певну кількість аккаунтів, які там, можливо, в наступному тестнеті дадуть хороший дропчик, коли вийде все красиво.
Е, також е, хотіли залутати лаунчпул на Мексі, але лаханулися, і через те, що е, ми зареєструвалися до промки, там було вроді би шість аккаунтів, по дві штуки баксів на кожен аккаунт, і могли б заробити там орієнтовно на пасиві за три дні чотири відсотки, тобто в районі п'ятисот доларів чистими. Але аккаунти, ну, як би так сказати, не дуже, бо ми реєстрували аккаунти за день, ну, як в звичайних біржах, тобто реєструються, ти там завчасно реєструєшся, вся херня, а тут вони кажуть, ні, ти не новий користувач, ти не можеш закидати, іди гуляй. Ну і це е, стало дуже-дуже-дуже обідно, і ми забили на цю ідею, хоча змогли е, перестати аккаунт, але, ну, вже були не такі дропи, не були такі люди, і було тяжко це все робити знов по новій, е, і, ну, скіпнули цей проект. Далі, е, ще з цікавого, е, те, що хотіли робити монад, але е, через те, що там дуже дохрена активностей, дуже дохрена. Тобто в мене софт ледь справляється з цим, щоб це зробити, а пацани руками вони там просто вмерли. Е, далі. Е, чудова ігра, яка виплатила нам, дуже багато виплатила, це Тева. Е, робилося е, близько тридцяти аккаунтів, виплатили десь двісті баксів грязними. Да. Виплатили всього-навсього п'ять аккаунтів, двісті баксів грязними, з яких ми на тридцять аккаунтів купили паси, тобто мінусуємо зразу шістдесят долярів. І втратили орієнтовно тиждень часу на те, щоб грати в цю херню. Да. Якби виплатили всі аккаунти, це було б, ну, доволі жирно, в районі там тисячі баксів, і чистий прибуток був би там дев'ятсот з копійками. А так, сто з копійками баксів за тиждень. Але нічого страшного, залутали трошечки, ну, на кофійочок вистачило. І саме жирні моменти, які ми робили, це, напевно, найбільше покормив це біржа Bybit чи Binance? Binance чи Bybit? Да. Е, найбільше покормив Binance, е, а саме ай ді о-шками, бо я брав участь в всіх сейлах, орієнтовно на десять аккаунтів, е, збиралася група людей, тобто всім пацанам розкидались бабки, і е, ми в моменті просто прокручували там десять аккаунтів образно. Тобто е, кожен сейл був по-різному, е, якийсь сейл був там більше, там в районі п'ятнадцяти аккаунтів, якийсь було там дев'ять. Е, в середньому будемо брати десять, щоб було зручніше рахувати. І я в своєму телеграм-каналі писав пост е, про Bedrock, по парті, писав про ще якусь херню, ну, коротше, про всі оці от ай ді о-шки я писав в телеграм-каналі, тобто це вже був чистий профіт. Е, саме менший профіт був це з ес те о, е, який був доволі недавно, десь другого числа чи третього, якщо не помиляюся. І він приніс нам цілих десять доларів на аккаунт чистого прибутку, що доволі непогано. Тобто заробили сто баксів. І саме поганий, саме поганий сейл – це парті, який приніс по сто вісімдесят доларів на аккаунт чистого прибутку, теж десять аккаунтів. Е, математику можете, е, ну, в своїй голові провести приблизно. Коротше, от, оці всі ай ді о-шки, е, які там є, якщо порахувати по десять аккаунтів, е, в середньому за один аккаунт сипали чистими прибутку в районі трьохсот п'ятдесяти доларів. Це якщо не брати саме жирні сейли, там, по прикладу, Shell, або того самого першого сейла, де було на швидкість. Е, і якщо рахувати, що десять аккаунтів, це три тисячі триста доларів. Тобто від трьох з половиною до трьох тисяч доларів чистого прибутку принесли Binance за оці сорок п'ять днів, е, роботи. Ну, доволі непогано, можна жити. Е, якщо порахувати все, що було вкладено, з усіма відсотками, які отримали пацани, з усіма профітами, зарплатами, мінусами, плюсами, е, можна сказати так, що офіс вже відкупив себе і зараз працює вже, е, чистий плюс, але ці гроші будуть реінвестуватися в інші проекти, е, наприклад, під, е, ігру. Е, там буде декілька аккаунтів, не дуже багато, тобто по одному аккаунту на людину, щоб не витрачати весь свій час на те, щоб грати в ігру, тобто двадцять чотири на сім, е, там троє пацанів будуть грати в ігру, потім вони будуть робити інші активності, там двоє будуть грати, один буде щось робити, е, двоє будуть щось робити, один буде грати, тобто так будуть мішатися, щоб, е, вони не задовбувались і не було скучно, що ти граєш в одну ігру двадцять чотири на сім, а потім тебе побрили. І будуть одночасно робитися різні проекти. Е, по проектах, які зараз ми будемо робити, це нічого такого нового, нічого цікавого. Це Сахара, ігра, про яку я написав в телеграм-каналі, е, і ще там декілька тестнетів, вайтлістів, е, також пости про це вже є або будуть. Пацанам весело працюється, е, вони весело проводять час, м, повісили там собі якийсь прапор, не знаю чого, на офісі. Е, ну і сидять собі, балдіють, е, чай п'ють, піцу, е, з сільпо по акції, тільки по дев'яносто дев'ять гривень беруть. Я знаю. Е, вже зробили свої перші інвестиції, купили Solana по сто тридцять чотири долара. Зараз поки що фіксують мінус в районі сімдесяти доларів, але, ну, як то кажуть, е, без мінусів, ну, не буває і плюсів. Я поки що тримаюся, невеликий мінус, всього-навсього ефір покупка по дві тисячі шістсот, зараз ціна тисяча шістсот, але нічого, відростем, будемо багаті.
Так, ну і на цьому моменті треба якось там красиво завершити відео, е, якесь сказати слово. Е, Скажу коротко, е, це доволі весело, доволі цікаво, бо я витрачаю більше часу на спілкування, на навчання, ну, тобто сам чогось навчаюсь, навчаю пацанів, е, це приносить задоволення, е, якась ейфорія, а не монотонність, яка була раніше. Ну і, звичайно, це більш весело працювати в компанії, тобто декілька людей, коли ви працюєте над одним проектом або над чимось спільним, ніж працювати одному, сидіти і скучати. Ну, а на цьому моменті потрібно буде прощатися, і тут теж треба красиву вставочку, типа прощання, типа пока. Такий п'ю. Взрыв такий.